Всім привіт! 3 дні по тому ми знімали детальне відео щодо пенсій, які будуть нараховуватися та надаватись з 1 жовтня 2022 року. І в тому відео ми детально розповіли про категорії пенсіонерів, яким будуть підвищувати та виплачувати пенсію в жовтні 2022 року. А також надавали короткі відео з виступа замміністра соціальної політики, в яких вона розповідала про жовтневе підвищення пенсій. Але ці відео були поганої якості та ще й з пришвидшеною промоткою, і деякі пенсіонери скаржились на те, що вони не почули ту інформацію, яку казали Міністерство соціальної політики. Тому ми в цьому відео надаємо вам повний виступ замміністра соціальної політики, в якій вона розповідає про пенсії, про підвищення пенсій з 1 жовтня 2022 року. І хочемо наголосити, що це відео ми розбили на фрагменти. Це зроблено для того, щоб ви не дивились все відео повністю, а по фрагментам знайшли ту інформацію, яка стосується лише вашої категорії пенсії. Фрагменти ви можете знайти, розділені фрагменти, на шкалі перемотки до цього відео або в описі під цим відео. Тож давайте перейдемо до перегляду відео від Міністерства соціальної політики, де вони розповідають, на основі чого, кому і наскільки планують підвищити пенсії в жовтні 2022 року, а також кому планують вводити надбавку до пенсії з 1 жовтня 2022 року. Поїхали! Подпишись на YouTube канал «Банковский клуб», нажав красную кнопку «Подписаться», а затем закрашенный колокольчик. На вопросы подписчиков в комментариях отвечаем в первую очередь. Оформляйте кредиты с высоким уровнем одобрения. Кредиты онлайн, кредиты наличными, кредитные карты. Ссылку на кредиты вы найдете под этим видео в описании или в первом закрепленном комментарии.
Скільки мають підвищити пенсію в жовтні? Про це поговоримо з першою заступницею міністра соціальної політики України Дариною Марчак. Вона вже з нами на зв'язку. Дарино, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, давайте поговоримо, кому ж насправді найближчі місяці чи навіть тижні все ж таки збільшать пенсію.
Ще рік тому уряд України прийняв постанову 963, яка запровадила додатковий соціальний захист окремих категорій осіб. І відповідно до цієї постанови вже з жовтня цього року до програми підвищення доходу осіб поважного віку, ініційованої президентом, будуть включені 1 мільйон 676 тисяч пенсіонерів віком від 70 до 74 років, і які мають розмір пенсії до 10 тисяч 340 гривень. Таким особам виплата буде здійснюватися щомісяця, вибачаюсь, у розмірі 300 гривень, так, щоб загальна виплата не перевищувала розміру пенсійної виплати 10 тисяч 340 гривень. І в цілому така програма поширюватиметься на 4 мільйони пенсіонерів літнього віку, тобто від 70 років і старше.
Але також важливо зазначити, що з жовтня 2022 року для осіб старше 70 років, які мають повний страховий стаж, тобто це 30 років для жінок і 35 років для чоловіків, буде також встановлено мінімальну пенсійну виплату в розмірі 3 тисячі гривень. А якщо такі особи мають меншу тривалість страхового стажу, в пропорційно меншому розмірі, то виплата буде становити не менше 2500 гривень для пенсіонерів віком від 70 до 80 років, якщо страховий стаж становить 20 років для жінок і 25 років для чоловіків. А якщо страховий людині вже більше 80 років, то така виплата буде становити не менше 2600 гривень.
Пані Дарино, а до кінця цього року чи якимось іншим категоріям пенсіонерам теж слід очікувати підвищення, чи на цьому, так би мовити, осінньому підвищенні все закінчиться?
І надзвичайно, що з 1 жовтня також у зв'язку зі зростанням мінімальної зарплати з 6500 гривень до 6700 збільшиться і мінімальний розмір пенсії за віком для непрацюючих пенсіонерів, яким виповнилося старше 65 років і які мають повний страховий стаж. І мінімальний розмір пенсії для такої категорії осіб буде становити 40% від мінімальної зарплати, тобто з жовтня 2022 року це становитиме 2680 гривень.
Дивіться, ну ми знаємо, да, що з 1 січня якраз вже не заплановано станом на зараз чергове підвищення ставки мінімальної зарплати. Питання до вас. Ми знаємо, що перший варіант бюджету вже фактично презентований. Які підвищення пенсії, соціальних виплат нам слід очікувати вже наступного року?
Як вже заявив і прем'єр-міністр, і президент України, уряд планує здійснювати індексацію пенсійних виплат згідно до законодавства. Ми говоримо про підвищення індексацію пенсії з березня 2023 року, тому, власне, ми не будемо суперечити таким планам і обіцянкам найвищого керівництва країни і плануємо це робити.
Подпишись на YouTube канал «Банковский клуб», нажав красную кнопку «Подписаться», а затем закрашенный колокольчик. На вопросы подписчиков в комментариях отвечаем в первую очередь. Оформляйте кредиты с высоким уровнем одобрения. Кредиты онлайн, кредиты наличными, кредитные карты. Ссылку на кредиты вы найдете под этим видео в описании или в первом закрепленном комментарии.